Шановні клієнти, сьогодні хочемо представити вам новинку. В нашому автосалоні з'явився Jaguar F-PACE. Це офіційна машина, 2016 рік випуску, 2-літровий дизель, хороша комплектація, повний привід, зимова гума Continental, характеристики 255/60 R18, парктроніки 360 градусів, дістронік, адаптивний круїз маємо, утримання в полосі руху, сенсор світла та сенсор дощу, повний безключовий доступ. В салоні нас зустрічає світлий шкіряний салон, електронні регулювання сидіння, топова музика Meridian. Запускаємо. Ніяких помилок не висвічує, автомобіль працює ідеально. Пробіг 120 тисяч кілометрів. Широка мультимедіа, камера заднього огляду досить класної якості, двозонна кліма, обігрів лобового скла повна площа, обігрів керма, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла дощу. В салоні нас зустрічає натуральне дерево. Автомобіль додатково обладнаний Webasto. Дуже хороший стан автомобіля. Обігрів другого ряду сидінь. Сфокусувався. Тут також вставки з дерева. Електрокришка багажника. Непоганий об'єм. Якщо вас зацікавив даний кросовер, будь ласка, звертайтесь за телефонами в оголошенні. Більш детальні характеристики, опис та ціна шукайте на авторія на нашій сторінці або на нашому сайті ВІДІ Автомаркет.